Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – вихід з трикутника Карпмана в трикутник партнерства. В попередньому відео ми розібралися з вами, що таке драматичний трикутник Карпмана, що це за така маніпулятивна, деструктивна модель поведінки. Розібрали всі три ролі – жертва, переслідувач, рятівник, які цілі переслідує кожна з цих ролей та які вигоди отримує від відігравання цих ролей. Але крім того, щоб розуміти, як не робити, нам, звичайно ж, потрібно ще розуміти, як робити. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як вийти з цього драматичного трикутника Карпмана, перестати відігравати ці руйнівні психологічні ролі, грати в ці психологічні ігри, а як увійти в конструктивні взаємостосунки і на що замінити кожну з цих ролей, для того, щоб ваші взаємостосунки з близькими були взаємовигідними, основаними на любові, на взаємоповазі, на підтримці, і саме головне, щоб вони були гармонійними і кожен ніс відповідальність як за своє життя, так і за свій вклад, свій внесок в те, щоб ці взаємостосунки залишались саме такими. Що потрібно для виходу з ролі жертви? Потрібно вчитися допомагати собі самій і брати відповідальність за своє життя. Не потрібно жалітися, плакати і нити, а потрібно йти до спеціалістів, які можуть допомогти у вашому проблемному питанні, які компетентні в цьому, якщо ви не справляєтеся самі. Приходите і говорите: я не можу справитися сама, я потребую вашої допомоги і готова виконувати всі ваші рекомендації, які ви будете давати. Що потрібно, щоб вийти з ролі переслідувача-контролера? Зміщуємо фокус уваги на себе, перестаємо шукати помилки в інших людях, а починаємо аналізувати себе і шукати помилки свої. Так, звичайно, дуже неприємно, дуже не хочеться це робити і не хочеться дивитися на те, доставати ту колоду зі свого ока, яка там прижилася, але це необхідно для того, щоб вийти з цієї ролі. Задаємо собі запитання, чому я хочу все контролювати, щоб все було під моїм контролем, постійно шукати в комусь помилки, що я таким чином компенсую. Можливо, я хочу самоствердитися за рахунок іншої людини там, чи своєї дитини. Всьому є свої причини, і їх потрібно проаналізувати, знайти в собі і виправляти. Перестаємо звинувачувати інших людей у всьому, у своїх, у чужих бідах, а шукаємо свою у цьому всьому відповідальність. Перестаємо звинувачувати там Ваську, Петьку, який там підтовкнув вашого сина до вживання, а задаємо собі питання, що я могла зробити, чому він, моя дитина, послухала більше Ваську, Петьку, чим послухала, наприклад, мене і не прийшла з цією проблемою до мене. А там Васька Петька йому там рідніший. Ну, це так, наприклад. Тобто шукаємо відповідальність свою, що ми можемо зробити, змінивши в собі для того, щоб ця ситуація змінилась. Що потрібно, щоб вийти з ролі рятівника? Врятуйте спочатку себе. Якщо ви самі по горло в своїх проблемах, в психологічних, в якихось моральних, в якихось матеріальних, у взаємостосунках з іншими людьми у вас проблеми, то як ви можете взагалі допомогти комусь? В Біблії написано: полюби ближнього свого, як самого себе. І як ви можете полюбити когось, якщо ви не знаєте навіть, як любити себе і не робите цього? Я його спасу, я йому допоможу, я його врятую з цієї ситуації, я йому причиню добро, а потім ще раз дожену і ще раз причиню добро. І таким чином ви не помічаєте своїх проблем, не помічаєте свого життя, сфокусовані на житті іншої людини, і таким чином не даєте своєму близькому дозріти до необхідного рівня. Перестаньте вирішувати чужі проблеми і займіться вирішенням своїх проблем, яких у вас, я впевнений, вже накопилося по горло. Але ви цього не бачите, цього не помічаєте, адже сфокусовані зовсім на іншому. Почніть зі своїх внутрішніх проблем, які спонукають вас на відігравання цієї рятівної ролі і на таку поведінку. А потім займіться своїм фізичним станом, який ви постійно відкладали на потім і не звертали на нього увагу, не доходили до цього руки, постійно не хватало часу, постійно не хватало фінансів. А чому? Тому що зайняті іншим і розтрачаєте свій власний ресурс на вирішення чужих проблем. Займіться фізичним здоров'ям, те, що ви постійно відкладали. Потім займіться своїм відпочинком. Щоденно робіть щось для задоволення себе. Ваш зовнішній вигляд, здорове харчування, здоровий сон – це все турбота про себе і любов до себе. Як давно ви були в кінотеатрі, як давно десь відпочивали, як давно були, можливо, в театрі, чи в ресторані, чи літом, можливо, ходили на басейн, чи були на манікюрі, чи в перукаря, чи, можливо, в косметолога. Візьміть і заплануйте це, і зробіть це. І нехай весь світ почекає. Якщо у вас буде виникати почуття провини, коли ви собі це дозволите, це якраз і говорить про проблеми всередині вас, які потрібно пропрацьовувати і звільнятися від цього, адже ви на все маєте право. Перехід з трикутника Карпмана в трикутник партнерства. В процесі цього переходу контролер, переслідувач переходить в роль учителя. Учитель, він в першу чергу відстоює, знає свої правила, свої права, в нього є своя точка зору, своя думка, яку він може висловити, але він її не нав'язує своє сприйняття іншій людині. Він поважає свої кордони, він готовий їх відстоювати, він поважає своє право вибору і в той же час він поважає кордони і психологічні, і фізичні іншої людини, і право вибору іншої людини. Тобто учитель слідкує за процесом, він може в процесі щось підсказати, десь наставити, тим більше, якщо його питають, якщо не питають, і він бачить, що щось іде не так, також може висловити свою думку, але не нав'язуючи її. І учитель не бере відповідальність за результат цього процесу, що часто роблять контролери, там, переслідувачі. Вони беруть під контроль і беруть відповідальність за результат процесу, який відбувається в житті іншої людини. Учитель цього не робить, відповідальність за результат від якогось процесу лежить на іншій людині, але в той же час він може в процесі спостерігання за тим, що відбувається, сказати свою думку. З ролі рятівника переходимо в роль помічника. Помічник відрізняється від рятівника тим, що помічник поважає здібності іншої людини думати, діяти та приймати рішення. Він не забирає цієї можливості у іншої людини. Він не вмішується, доки його не просять, але може запропонувати свою допомогу, якщо бачить, що це буде потрібно. І допомога заключається в тому, що основну частину вирішення своєї проблеми бере на себе та людина, чия це проблема, а помічник може сприяти потрошку і чимось допомогти. В той час, коли основний свій ресурс помічник витрачає в першу чергу на себе, свій час, свої фінанси, на вирішення своїх проблем. А вже якщо в нього залишається цей ресурс, то він може допомогти комусь. Жертві потрібно перейти в роль учня. Учень відрізняється від жертви тим, що учень розуміє, що все залежить від нього, що йому потрібен учитель. Він готовий просити про допомогу і готовий діяти сам, розуміючи свою відповідальність за результат від того чи іншого процесу в його житті. Він вдячний за допомогу і в той же час готовий почути ні, готовий почути відмову, розуміючи те, що йому ніхто не має допомагати. Людина, яка вийшла з цих маніпулятивних ролей драматичного трикутника Карпмана, добре розуміє, що може вона і на що вона має право. Також розуміє, що можуть і на що мають право інші люди. Вона поважає себе та поважає інших, тобто свої власні кордони та чужі кордони, власні бажання і чужі бажання, власний вибір і чужий вибір. Вона йде до своєї цілі і досягає своїх цілей без збитків для інших людей, а з домовленостями з іншими. Це впевнена в собі і незалежна людина, яка почала подорож всередину себе і знає, що хоче від свого життя. А зараз практичне завдання до теми, яка складається з двох частин. Попереднє відео «Трикутник Карпмана» і сьогоднішнє відео «Вихід з трикутника Карпмана в трикутник партнерства». Зараз вам потрібно задуматися і згадати 5 ситуацій, в яких ви діяли з ролі жертви, і як би ви могли діяти з ролі учня.
5 ситуацій, в яких ви діяли з ролі переслідувача контролера, і як би ви могли діяти, тобто правильно, з ролі учителя. І 5 ситуацій, в яких ви діяли з ролі рятівника, і як би ви могли діяти з ролі помічника. Це потрібно зробити на бумазі. Не просто зараз ви собі там подумали і вам здалося, що ви це все згадали, це не буде мати ніякого сенсу. Просто сядьте, згадайте, подумайте, виділіть на це час, проаналізуйте і випишіть всі ці ситуації, і це допоможе вам потім в подальшому на практиці вже ви будете мати інструменти при взаємодії з вашими близькими, які повернуться колись з реабілітації, чи, можливо, зараз вони знаходяться у вживанні, і вам потрібно це все приміняти для того, щоб людина дозріла до свого усвідомлення і почала лікування. Тобто вам це буде практичний навик уже випрацьований, якщо ви це ще й почнете приміняти на практиці. А якщо ви цього не зробите, то завтра ви просто забудете все те, що ви сьогодні чули, адже це просто буде суха інформація, яка заходить і в одне ухо, а з другого виходить. Тобто зверніть увагу на це і віднесіться максимально серйозно до цього питання. На кону насправді стоїть вся ваша родина і майбутнє вашої сім'ї. Як би це не було голосно сказано, але так воно і є. Якщо вам була цінна ця інформація, перевірте свою підписку, чи ви підписані на канал, поділіться цим відео, можливо, з людьми, яким було б це корисно почути. Буду вдячний за лайк, за коментарі. І дякую всім за увагу, всього найкращого, з Богом, я вірю, це все вам допоможе і ви справитесь.